Три, чотири, п'ять.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. І тут ще п'ятдесят.
Сторічний дуб. І дуб діаметром п'ятдесят — п'ятдесят два з половиною сантиметра. Є в наявності три штуки. Четвертий подарунок, хто буде брати оптом. Всі з тріщинкою під епоксидочку. Зрізи осика, діагональні, навскіз. Довжина тридцять, ширина п'ятнадцять. Два штуки. Дубовий зріз діаметром до двадцяти чотирьох сантиметрів. Має невеличку тріщинку. Стовбур двійний. Дерево акація. Діаметр від чотирнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Висота близько трьох і близько півтора. Маленький під чашечку. Чудовий, приємна текстура, візерунок натурального дерева. Без тріщинок, висушений спеціально для продажу. <laughs>